Вітаю! Говоримо сьогодні про арифметичну прогресію. Що таке арифметична прогресія? Це така собі послідовність чисел, коли кожне наступне більше або менше на якесь число. Ну, наприклад, наприклад, один, три, п'ять, сім і так далі. Ми бачимо, що перший елемент, перший член цієї прогресії – це одиниця. А різниця, що таке різниця? Щоб знайти різницю, треба наступний відняти попередній, тобто від другого відняти перший, або від третього відняти другий, а різниця цій прогресії буде дорівнювати два, тому що три відняти один буде два, п'ять відняти три буде два, сім відняти п'ять буде два. Ось чому дорівнює різниця. Що ви маєте знати? Ви маєте знати всього три формули. Формула номер один – це формула n-ного члена арифметичної прогресії. Щоб знайти, наприклад, п'ятий член, ми беремо перший, потім п'ять віднімаємо один, чотири множимо на d. Тобто, щоб знайти п'ятий член, треба перший додати чотири д. Щоб знайти сьомий член, треба перший додати шість д і так далі. Формула проста і, до речі, вона є в довідковому матеріалі зошита ен ем те та зе ен о. Якщо ми подивимося на другу формулу, це формула суми n членів арифметичної прогресії. Для того, щоб знайти суму, наприклад, п'яти членів, ви маєте знати перший, п'ятий, поділити на два і помножити на п'ять, бо це кількість. Ось якщо в нас невідомо п'ятого, ви знову користуєтесь ось цією формулою. І ще одна формула, якої немає в довідковому матеріалі зошита зе ен о та ен ем те, це формула середнього арифметичного. Тобто, якщо у нас є арифметична прогресія, наприклад, я скажу ось цей елемент, який знаходиться між першим і третім, а друге буде дорівнювати а один плюс а три і поділити на два. Реально крута формула, коли треба знайти елемент, який знаходиться між двома сусідами. Давайте попрактикуємося. Нам задано арифметичну прогресію, відомо перший член дорівнює три, де різниця дорівнює мінус два, і треба знайти сьомий член. Зрозуміло, що ми користуємося ось цією формулою. Ми можемо сказати, що а сьоме дорівнює а один плюс, ось тут сім відняти один буде шість, і помножити на d. Тепер можемо все підставити. А сьоме дорівнює а один – це трійка, додати шість я множу на мінус два. Відповідно, це буде три відняти дванадцять і буде мінус дев'ять. Тобто сьомий член цієї прогресії дорівнює мінус дев'ять. А що робити в тому випадку, коли задано, наприклад, п'ятий член, задано різницю і треба знайти перший? Все те саме, що й в попередньому прикладі. Розписуємо формулу n-ного члена. Для нас ця формула є реально рятівником. Ми розписуємо для п'ятого а п'яте дорівнює а один додати чотири д. А тепер все підставляємо, що в нас є. А п'яте – це в нас тринадцять, дорівнює а один ми не знаємо, ми залишаємо а один, і додати треба чотири помножити на мінус два. чотири помножити на мінус два. І зараз у нас рівняння.
тринадцять дорівнює а один відняти вісім, значить а один буде дорівнювати тринадцять додати вісім. Тобто а один буде двадцять один. Ось, в принципі, ще один простий прийом для арифметичної прогресії. А що в цьому випадку? У нас є арифметична прогресія, ось вона, яка задана елементами чотири, сім, десять, і необхідно знайти суму одинадцяти членів. Ну, звичайно, ви можете зараз розписати цю прогресію, наприклад, там чотири, сім, десять, ми помічаємо, що кожен наступний на три більше, далі буде тринадцять, шістнадцять і так далі, і порахувати суму одинадцяти. Це не проблема, ви завжди це можете зробити. Але, але можна це зробити за допомогою ось цієї формули. Давайте її запишемо безпосередньо для нашої прогресії, бо нам треба саме одинадцять знайти. Тобто ес одинадцять дорівнює а один плюс а одинадцять поділити на два і помножити на одинадцять. Ось так. Що ми розуміємо? Що перший член у нас є, ось він, да, а один дорівнює чотири. А що з а одинадцять? Необхідно згадати ту формулу, яку ми розглядали в попередніх прикладах. Тобто а одинадцять дорівнює а один плюс десять де. а один у нас четвірка, додати десять, що множиться, а де ми вже казали, це буде три, тому що сім віднімаємо чотири, буде три, ось так. І десять віднімаємо сім, також буде три. Тому я множу на три. Отримую, що а одинадцять дорівнює тридцять, додати чотири, це буде тридцять чотири. Ось, тепер можна все сюди підставити в формулу. чотири додати тридцять чотири, поділити на два і помножити на одинадцять. чотири додати тридцять чотири – це тридцять вісім. І тридцять вісім ми ділимо на два, це буде дев'ятнадцять. І нам залишається зараз дев'ятнадцять, ось так я обведу, щоб я розуміла, помножити на одинадцять дорівнює двісті дев'ять. Це сума одинадцяти членів ось цієї прогресії. Ну і не можемо залишити поза увагою ось цю формулу. Це формула середнього арифметичного. І наведемо приклад. Нехай у нас відомо а десять це чотири, а дванадцять це мінус десять. Треба знайти а одинадцять. Звичайно, ви можете скористатися формулою n-ного члена і розписати, що а десять це а один плюс дев'ять де, розписати, що а дванадцять це а один плюс одинадцять де і розв'язати систему із двох лінійних рівнянь. А можна це зробити набагато простіше. Дивіться, а одинадцять знаходиться між десятим і дванадцятим членом. Тобто він ось тут. Тому буде працювати ця формула. Ми можемо сказати, що а одинадцять дорівнює а десять плюс а дванадцять і поділити на два.
А десять – це чотири, додати мінус десять, тому я запишу ось так. І маю мінус шість поділити на два, буде мінус три. Ось так швидко ми знайшли а одинадцяте. Я думаю, що з арифметичною прогресією проблем немає. І ця тема для вас буде надпроста.